Я всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу запропонувати зимові розваги для дітей. Звичайно, зимі радіють всі, сніговички в першу чергу, тому що без снігу не буде сніговичків, тому вони дуже задоволені, коли йде сніг, щоб потім їх прикрасили. Вони тепло одяглися, звичайно, але до зими готуються і тварини. Нашому котику зимою зовсім не холодно, тому що він одягнув свою теплу шубку. А от пташкам треба допомагати, тому що зимою для них мало їжі, їм холодно і голодно. Тож разом з дітьми можна зробити різні види годівничок для пташок. Ось із корму ось такі іграшки можна зробити, повісити на дерева, і пташки їх взимку на вулиці склюють. Можна також задіяти фрукти, овочі. Наприклад, ось яблучка, той же самий корм засипати в яблуко, і пташечка з'їсть і корм, і яблучко, або гарбуз, чи шкірка від апельсина. Але як же без зимових свят? Разом з дітьми на свято Андрія можна спекти калиту і розказати їм про традиції цього свята. А потім Святий Миколай. І також готуємо пряники. Дітям дуже цікаво потім скуштувати ці вироби, зроблені власноруч. А далі зимові свята, прикрашання ялинки, Новий рік. Це, звичайно, дуже цікаво для дітей. Але зимові розваги на цьому не закінчуються. Коли на вулиці відлига, можна прикрасити дерева мокрим снігом, зробити іграшки, наприклад, сніговика із снігу, черепаху чи якісь інші іграшки. Це дуже цікаво. А ось звичайні кульки, звичайні розмальовані кульки, але розфарбовувати їх потрібно харчовим барвником і прикрасити ними дерева. Повірте, це дуже красиво. Але зимою і морози дуже часто бувають, тому в нагоді стануть льодяні іграшки. Також використовуємо барвник харчовий, розкрашуємо, розфарбовуємо воду і ось так. Але що може бути цікавішим за вирощені взимку рослини на підвіконні? І діти за цим весь час спостерігають. Ось кукурузка як проросла, невже це не цікаво? А ось зелень на підвіконні. Звичайно, це заняття дуже цікаве для дітей і корисне. Всі ці розділи можна знайти на моєму каналі. Тож до нових зустрічей!